Добрий день, мої любі карапузики! Подивіться, яка чудова погода, як весело світить сонечко на небі, як воно раде вас бачити. Ой, ой, подивіться, а що це сталося? Сонечко відправило когось до нас у гості. А хто це? Це помічник сонечка, маленький промінчик. Який він кумедний. Але йому сумно, тому що ви по своїх домівках. Що ж нам робити? Подивіться, у мене на столі стоять квіти. Вони кивають голівками до промінчика. Погляньте, адже вони схожі. Як називаються ці жовті квіти, які схожі на сонечко? Ну, звісно, це ж кульбабки. Раз кульбабка край доріжки, два кульбабка біля ніжки, три кульбабка без жучка, ще чотири з-під листка, п'ять пушинки розлетілись, далі пальчики скінчились. А що ми знаємо про цю квітку? У яку пору року вона виростає? А вже ж, навесні. На що схожа квітка кульбабки? На сонечко, наче вона його донечка. А де ростуть ці квіти? На галявинах. Значить, ці квіти польові. А хто ж доглядає за цими квітами? Пригадайте, у нас у групі теж квіти. Як вони називаються? Кімнатні рослини. А хто за ними доглядає, піклується про них? Ми з вами. Ми з вами їх поливаємо і рихлимо землю. А чи потребують допомоги людей польові квіти? Природа все передбачила. Поливає дощик, землю рихлять кроти та миші. А для чого ж потрібні квіти? Звісно, щоб милуватись. А зараз, мої хороші, пропоную вам зарядку для очей. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко. Поки ми розглядали, до 6 порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Починаємо спочатку нашу зарядку. Очі щільно ми закрили. Це 1, 2, 3, 4. Потім ширше розкриваємо. Вдалині щось розглядаємо. Дивимось далеко-далеко.
Поки ми розглядали, до шести порахували. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Молодці! Дуже гарно попрацювали. Приступаємо до малювання. Для роботи нам потрібна жовта, зелена, чорна та біла фарби, середній та малий пензлик, а також губка. Кульбабки мають два вбрання. Перше жовте, як сонечко, а друге біле та пухнасте, схоже на кулю. Сьогодні ми намалюємо пухнасті кульбабки. Починаємо роботу над тлом, тобто фоном. На палітру розводимо жовту, зелену та чорну фарби. Намочимо кінчик губки у воду і наберемо жовту фарбу. Притискаючи губку на папір, створюємо відбитки. Верхня частина листка у нас жовта, а нижня буде зелена. На листку губка створює візерунки. Середню частину зафарбовуємо переходним кольором жовто-зеленим. Додавши до губки чорного кольору, проштамповуємо поверхню по нижньому краю. Ось наше тло й готове. Поки наше тло буде сохнути, ми виготовимо трафарети. Так як будемо малювати кульбабки за допомогою штампу, нам знадобиться смужка щільного паперу, ножиці, простий олівець та предмети, які мають форму круга. Це можуть бути кришечки, рюмочки тощо. В мене два круги, і вони різні за шириною. Предмети обводимо і вирізаємо. Ось що має получитися. Два трафарети, які допоможуть нам намалювати кульбабки. Для малювання кульбабок нам знадобиться біла фарба, губка та два трафарети, пензлик. Губку зафарбовуємо білою фарбою. Трафарет щільно притискаємо до тла і притримуємо пальцями. Губку притискаємо до трафарету, не виходячи за квадрат. Так що, коли ми трафарет піднімемо, утворився рівний білий круг. Чергуємо більший та менші круги, щоб урізноманітнити кульбабкове поле. Далі нам необхідно намалювати серединки наших квіточок. Для цього нам знадобиться жовта фарба та ваш мізинчик. Змочуємо кінчик мізинчика у воді, набираємо трішечки фарби і робимо усередині наших білих кульок відбитки ваших пальчиків. Далі до наших пухких білих кульок проводимо темно-зелені стебельця, щоб показати, що квіти дійсно ростуть. Вони можуть бути не прямі, а трішечки вигнуті, направлені у різні сторони. Для завершення роботи слід додати зелені листя. Листя кульбабок нагадує ялинки. Малюємо ось таким чином. Ось і робота готова.
Дітки, наш промінчик дуже задоволений, що він познайомився з такою чарівною квіточкою, яка може бути схожа на сонечко, мов його донечка, а може бути схожа на чарівну кульку. Але ось подув вітерець, і наші парашутики кульбабки полетіли, а разом з ним полетів і промінчик до свого сонечка. А ми з вами, друзі, не прощаємося, до наступних зустрічей.